Всім привіт, народ.
Всім здоров, народ, ще раз з вами Grand. У нас тут катка турнірна, Конради проти Мадесто. Тому насипайте вподобайок і зараз будемо дивитися на цю гру. Ні, я нічого не говорив, Фабрас, це все окей. Налаштовувався до стріму. У нас Англія і Франція. Команда знизу, у нас tomchik, Astemio проти Конди та Феника. Чекаємо гравців, поки вони протиснуть плюси. Залишилось плюс від Astemio. Гили. Погнали. Так, Astemio у нас а, вибрав Францію, а tomchik вибрав Англію. Має бути доволі цікаво. Я сподіваюся, всі народ, ви мене чуєте, ви мене добре бачите. Сподіваюся, що все окей. Звук <laughs> є. А, народ, ви вже всі боїтеся. А, коротше, Konda у нас вибрав Францію, і Fenek у нас а, вибрав... І Fenek у нас грає за Англію. Так, якщо команда зверху продає, команда Фенека і Конди, вони виходять з другого місця і попадають на команду Cossacks Drive. На Тараса і Невесточера. Народ, якщо що, я говорив, я нічого не говорив весь цей час, поки ми сиділи в лобі. Тому ось так от просто чекали і любувались темним екраном. Точніше, екраном лобі. <laughs> Так що не переживайте. Все, все окей. Все чути, все чути, я знаю. Дякую. Так, а три міських центри від Конди так далеко якось поставив. Таке враження, що відразу він її поставив під, під дерево. Томчика, в принципі, на мапі є непогане дерево, що тут, що це можна зайняти на двадцять людей. Тобто зіграти в чотири стані за Англію буде доволі, я думаю, класно. Я знаю, так, так і має бути, народ. Мене має бути чути з початку того, як запустилася гра і як я увімкнув камеру. Так, затримка є, так що, так що всі знаєте, що є затримка. А, дві казарми і плюс піка від Астемія. Хлопці знизу розуміють, що вони, певно, що слабші, чим команда зверху, і тому їх потрібно рашити. Тобто один грає у нас в піку, другий буде грати у мушкетерів, можливо, з перекидом ресурсів одному з гравців. Хай Рубчик, хай Алікс, хай Гога, Фабрас, Павло, Олексій. Всім здоров. Всім здоров, всіх радий бачити. І тут таке враження, що спочатку Fenek почав робити пікінерів. А, так і робить, він також буде рашити за Англію. Цікаво. Ну тут мушкетері сто відсотків.
Я правильно розумію, так, тут на безкінечність мушкетери через одну а, казу починає у нас Конда, ставиться відразу швидка стайня. Ну, поки що все стандартно. Успіху Амтенч, <laughs> Астемію та Томчику. Астомчику, хотів сказати. Дивіться, дивіться, просто найми. Lol. Fail. Я думаю, це буде фейлом турніру. <laughs> Дивіться, скільки там вже? чотири. Давайте просто рахувати. п'ять. шість. Є, шість. шість мушкетерів. шість мушкетерів просто впало. Гарних каток, привіт, Соня. Не знаю, як я дійшов до такого життя. Ну, добре в мене. <laughs> У Рондашира швидкий тип, тобто ми побачимо тут чотириста плюс піка. Вау! Має бути доволі цікаво. Конда у нас поки що щось з ресурсами в Конди все погано. Немає їжі. Я не розумію. джі джі. Тобі сердечко. Де половинка? О, є ціле сердечко. <laughs> Всі тут. Грандік ес де ен. Давайте на наступному стрімі, Соня, Соня, ще, ще буде один стрімчик. Відразу після цього запускаємо рейтинг. Я давно так рейтинг не грав, треба, треба пограти там. Багато, дивіться, команда справа так розкидала розвідку, тобто Конда зайшов на територію Настомчика і бачить пікінерами дуже гарну а, дистанцію. Тому їх треба звідси забирати. Добре, що не бачу, що грає у нас команда зверху, не бачу, що грає у нас а, Астеміо, бо там раш. Ну, я думаю, сто відсотків вже всі вміють слухати. І таке прослухано. І плюс, дивіться, тут також є пікінери, тут є дві кази, і тут дві кази. Тобто просадка по пікам, по піці не буде, в принципі, ні в кого. По ідеї, в кого. Дивіться, сто вісім пікінерів проти вісімдесяти чотирьох. Це вже означає, що Астеміо буде набагато все якісніше. Головне просто зайти і вбити. Вітаємо, пані модераторко. <laughs> Народ, оформлюйте підписку на канал, хто ще не підписався, також ставте вподобайки, а також підтримайте збором на генератори для вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади. Кожна гривня важлива, народ. Ми вже зібрали сімнадцять тисяч двісті двадцять шість гривень, залишилося ще доволі небагато, там буквально дванадцять з половиною тисяч, і дійдемо до цієї мети. Так що давайте всі разом. Угу. Ну, це, ну, це було, до речі, круто, що так злив Конда невинних мушкетерів. Ну, буває. А тут є академія. Ну, Феника не все. Я б не сказав, що у нього все добре. Якось дивний білд і закривається вже парканом. А цей паркан, по ідеї, він поставлений по кордону. І він зноситься, якщо я не помиляюсь. Можливо, а можливо, ні, я, не, я в цьому не впевнений. А в Конди постійно немає їжі.
Конда весь на дереві, сидить топовий складик від Конди. Е, ну, це нічого. Ну, доволі дивно грає Конда. Тут будуть багато стаєнь, типу, але. Ну, щось дивне. Я думаю, хлопці з України побудуються набагато краще. Дивіться, от зараз одинадцять е, драгунів проти дев'ятнадцяти Конди. Я думаю, що в Томчика білд буде виконаний якісно. Дивіться, ставиться зараз третя стайня, збираються ресурси на підкову. Я думаю, треба займати ще вугільні шахти. Йому потрібно зайняти всі шахти, щоб були ресурси. А для чого ставиться зараз башня? Вежа, точніше, французька, відправляє селян, втрачається добувна сила, так сказати. Ці дев'ять селян могли б ефективніше справлятися з чимось на базі. Ну, нічого. Ставиться перша тільки стайня у Astemio. І йому варто зараз забудовувати будиночки, і він це робить. Супер. Впевнений, в Конде крапка збору, Конде залагало сто відсотків. Не знаю. Ну, у Конде ліс такий собі, та й склад не найкращий. Тест Тараса Конда б не пройшов. <laughs> Ну, нічого. Дивіться, наймає він відразу з рундаширів і декілька гренадерів. Я так розумію, що також Конда не буде стояти на місці, а буде рашити. Але чим рашити, коли в нього немає ніякої армії? Тут від сили вийде двісті рундаширів, і їх ще треба розставити на охорону, тому неякісно зараз грає команда зверху. Ми не бачимо по очкам, і хлопці знизу не бачать, що скільки очок, але розуміємо, що білд виконано не найкраще. Десята хвилина, тільки ставиться дипломатичний центр, немає жодної стайні, є ардепо. Ну добре, вийде тут буквально десять гармат, якщо він зараз поставить ще другий ардепо і прокачає швидкість виходу, а також здешевлення, а він цього не робить, а ставить гармати зразу на безкінечність. А міг би тридцятип'ятивідсотковою знижкою це зробити. Ну, нічого. Ну, поки що мені подобається, як грає команда знизу. Вони знають, в що вони грають і в що вони, що вони задумали. Тобто, і цьому і є їхня перевага. Народ, Фабрегас в чаті, це до вас йде затримкою, але скинув цю інформацію про збір, плюс банку, плюс лоти, які ви можете виграти від донату від ста гривень. Чим більше ви задонатили, тим більше ви, у вас є шанси щось виграти. Тому приєднуйтесь до збору, народ. І швидше закриємо цей збір. За минулий мій стрім ми назбирали одинадцять тисяч. Ми можемо за цей стрім добити всі тридцять тисяч. Це буде круто. Нас ще попереду два стріма. <laughs> Так що Щось так от. Відправляю драгунів відразу на середину мапи для того, щоб підтримати, певно, що свого союзника. Має бути цікава гра, має бути гарний раш. І пагорб віддає у нас Феник. Я не знаю, таке враження, що хлопці вже зверху грають з впевненістю, що вони там виходять. Ну, не знаю, що команда Конради зверху покаже, але поки що їхня, їхнє становище на мапі мені не подобається. сімдесят драгунів проти шістдесяти восьми. І наскільки це було ефективно, я не знаю. чотири стані має зараз tomchik, я думаю, він сто відсотків зараз обжене по всьому. Плюс підкова, і якої у Конди немає. Також драгуни пішли на територію Феника, і Феник буде вирушати бій. Але дивіться, яка перевага зараз у Томчика, в Астемію, точніше, по кількості піків. Дивіться, двісті п'ятдесят чотири проти... А, таке враження, що там двісті сорок вісім. Дві казані, я подумав, що три казані. Трошки більше у Феника, я так розумію, пікінерів. <laughs> Написав Феник, е, типу, секунду, собака. Ну, цікавий білд у хлопців зверху, поки що для мене не зрозуміло. Крапка збору, точка збору, нічого. Я, я читаю чат, тому ось так от. Плюс, плюс, плюс. Феник плюс, Конда плюс. Поїхали. Формується у нас Стеміо. чотириста рандаширів, сто дев'яносто шість пікінерів, залишається хвилина часу, і зараз буде по чуть-чуть виходити у нас Астеміо. Плюс допомога драгунів, невелика кількість, але вони є. Цікаво, що буде робити на базі tomchik, йому варто, певно, що... Він, він цією армією, що у нього є зараз на базі, прокачки якісь зробити і просто можна йти вбивати синього. Синього нічого не буде на базі. А тут краща ситуація. Прокачано. Прокачано, залишається на шістнадцять хвилин. шістнадцять секунд, перепрошую. Пісічка побігла від... А, гусари. Гусари Англія. Окей. Феник зіграв у століття раннє. Чи це в нього така ситуація? Тоді хлопцям сто відсотків не можна стояти. Наушнички? Потім розкажу, що за наушнички. Вже на наступному стрімі, народ. <laughs> Ходять хлопці знизу.
Тут гусарів, їх небагато, вони ніяк не врятують. Є гармати, і скільки гармат у Фенека? Їх всього три. Це мало. Все, пішли, пішли, пішли. Блін, головне зараз не підірватися на шахтах. Головне не підірватися на шахтах.
Нам потрібно е, гроші, тому що ми розуміємо, що е, нам не потрібні гроші.
Шахти захоплені.
Не забирайте у нас гроші.
Артем Копійка п'ятдесят гривень гривні на снікерс.
Зливаються драгуни. Дякую, Артем, за п'ятдесят гривень. Куплю обов'язково собі снікерса. <laughs> Пішли в бій, дивіться, це просто вмирає. А що в Фенека по прокачкам? чотири чотири. Блін, я не можу знайти колір. Проти майже фулкачу. Немає сьомої атаки. Це просто з'їдається зараз все, розумієте? Easy продавлює зараз у нас Астемію. Easy. джі джі для Фенека. Феник тут не зможе відбитися, в нього немає чим, і зараз він втратить всіх селян, якщо не починає їх відводити. Треба йти просто на перекриття. І у нас tomchik не стоїть на базі, він розуміє, що треба рашити також. Хоча може постояти. Йому зараз поспішати взагалі не варто. Треба забирати базу у Фенека, вбивати ці селян, не давати втікти. Не давати втікти. А так не варто робити. Зараз погнався всією, всіма пікінерами, доганяючи е, драгонів. Так не можна робити. Січка біжить. Пішов, пішов, правильно Астеміо зараз робить. Перекриває рух для червоного. <laughs> А все, а Томчику також можна виходити. Недобудований паркан від Конди. Ой, це жахлива гра від команди зверху. Від клану ві ен. Мінус база Фенека. Мінус захоплено все. Можна руйнувати потрошки. Захопити ще академію, щоб не виходили з дипломатичного центру ніякі війська. Можна підключитися сюди. Добудував, дав добудувати tomchik паркан, блін, шкода. Але зараз можна робити дірку і просто йти далі. Тут зараз піка без підтримки юнітів. Таку гру не можна віддавати. Їм треба її забирати. Гарно зараз зіграла команда знизу, спокійно забирає. А що у Фенека по прокачкам? Якщо ми побачили, точніше у Конди, у Фенека не було нічого. Конда драгів прокачав, це прокачав. Е, швидкострільність, сила пострілу, вугіль не береться тільки зараз золота за чотири тисячі. Тим часом tomchik. Саня є. Газа є. Там навіть захист, дивіться, фулкач майже береться, крім другої швидкострільності.
Тут драгони ще плюс Томчика. Це джі джі для команди зверху. Сьогодні команда знизу була, команда Модесто була набагато сильніша, ніж команда зверху. Конради просто пропускають, пропускають цю гру, не пропускають, а програють цю гру з рахунком мінусовим просто. Гарна та злагоджена гра від команди знизу. Взяли і перемогли. Що тут можна ще сказати? <laughs> Дуже, дуже просто і дуже гарно. Пішли селяни в бій, але тут же така кількість драгонів, рундаширів, що ці селяни нічого не зроблять. Переб'ють рундаширів, але далі зламаються всі на стрільцях. Хм. Феник ще намагається відбудуватися. Е, також мінус того, що не відбили відразу, не зруйнували базу Феника. Але, в принципі, Феник зіграв, типу, у раннє століття з пікою. Ну, вони... Феник не хотів рашити, він хотів, хотів стояти на плюс сім, просто приймати, але не було прокачок взагалі. Тому, тому ось так от. Ось так от програють хлопці. Біжить зараз фіолетовий добивати Феника. Тут гусари, але гусари зараз просто поляжуть від пікінерів. Там фулкач, можливо, навіть є якісь кіраси. Може зараз статистику глянути. Ну, я думаю, що кіраси вже не брали, тому що це вже зайве, але Astemio... Astemio молодець. Гарно зіграли в піку з підтримкою Томчика і забирає спокійно цю гру. Легко. Не хочу хлопці зверху здаватися, не знаю, не знаю, навіщо тягують час. Konda в своєму репертуарі здався, але джі джі поки не написав. джі джі пише Сталман. Феник також не хоче чомусь здаватися. Гога написав джі джі. Вже, вже стрімери і Astemio з Томчиком написав джі джі, але не команда зверху. Дає чупа. Чуба. І так маш. І так маєш два луза. <laughs> Папа. Папа Сталман каже. <laughs> Ось така от у нас гра вийшла. Бережемо повтор.
Що ж, народ, дякую вам за перегляд. Наступна гра у нас буде в десять годин вечора. А зараз я запускаю звичайний стрім, тому, тому приєднуйтесь. І не забуваємо підтримати збір, а також можете прийти за посиланням до наших друзів компанії Game U A. В них вийшла вже крута стаття про чемпіонат світу, де ви можете переглянути всю інформацію. Доволі, доволі цікава інформація про перші тури турніру, і вже W C C поставило рекорд порівняно з минулим чемпіонатом України. Тому, народ, залітайте. Залітайте та насолоджуйтесь цією інформацією. Game U A наш партнер. Не перемикайтесь, зараз я до вас підійду.